Доброго дня гостям каналу, всім підписникам. Сьогодні знімаємо 18 вересня. Знімаємо відео по стану нашої шкілки виноградних саджанців. Дивимося на стан визрівання лози. Лоза два рази вже, а то й три рази, мабуть, вже чеканили. Работали препаратами, які приводять до кращого визрівання лози. Бачимо вже на метр 30, на метр 20. На сьогоднішній день лоза вже вся визріла. Дивимося, навіть вон, ми грони ми не знімали. Лоза визрівша з самого низу. І от бачимо на рулеточці метр 20 вже лоза визріла. Ну, вона і сюди, от де чеканка в нас на метр 30, вона і туди дойде. Ну, воно не треба, ми нижче обрізаємо, тому що і транспортувати важко. Та і така длинна кому, хіба що на череночки люди поріжуть. Але отакий стан. Думаю, що в цьому році шкілка якісна. Тому кому треба черенки, саджанці, звертаємося. От на цю сторону подивимося. Цей ряд, трошки вон шпагатик обірвався, дивимося. Повністю лоза визріла на метр 20. Цього достатньо. Ну, така длинна лоза і, собственно, і не нужна. Але, ну, хай будуть для стандарту якості, скажімо так. От, плівку вже зняли, оставили капельне, щоб замочити пагорби при викопці, щоб корні не дуже травмувати. От, ще раз обработаємо монофосфатом і ждемо викопки до початку жовтня. Всі підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім добра і миру. До побачення.